Добренький ранок. Вчора ще мені приїхав оцей смачнючий медочок з Черкаської області, свіженький. Вони показують, як вони дістають з вуликів рамки, на прицепі привозять медогонку, генератора. Вони там зразу його викачують, зразу проціжують, зразу в великі ємкості зливають. У них, щоб так багато дуже, то немає, але ж є, продають. Е, дуже смачне. Я в них брала, може, ще місяця не пройшло, крем-мед. Гляньте, оцей раз я заказала оцю баночку одну. Це крем-мед, дивіться, кокос мигдаль. Я його, дивіться, скільки вчора з'їла зразу. Прям сіла в крісло і з'їла, тому що воно дуже добре. Мед дуже добрий. Мала практику в нас тут в Рівне куплять в одного чоловіка. Купила три літри, дві скисло викинула зразу, стало як вода. Третя стояла, теж підозрівша, я взяла ложечку чайну в рот. І я отравилась, я думала, не виживу, у мене судороги були. Я думала, мене спаралізувало, я не могла ні руки, ні ноги ворухнути. Все тіло затерпло, Боже, що було? От. Я тоді, як купила цей мед, була в інстаграмі, показала, і мені одна жінка, така старша, пасічниця, зразу сказала, це не мед, це барахло, викиньте його. Ні, повірила, не повірила, стояв. Через десь два місяці оці дві літри перших викинула, бо прокис, такі геть бульбашки, геть поцвів. А третю літру держала, теж помінялася і під кінець отравила. Добре, хоч жива осталася. От. Треба було занести в службу споживача, щоб вони провірили, чим торгує людина. А це з Черкаської області. Це дуже хороший медочок, крем-мед. Гляньте, які. Зразу видно. Я його сюди з баночки наливала, він такий, отак, як, знаєте, як хвилями такими лягає. Дуже смачненький. Добренько, буду я після сніданку поїм трошки ще цього, поп'ю кави, поки тепленька. Всім вам всього найкращого.